Щодня батько чекав, коли блудний син повернеться додому. Побіг йому назустріч. Старий батько біжить. Слухай Слово Боже. На кожен твій крок, яким ти йдеш назустріч Ісусу, Він іде до тебе десять кроків вперед. Він любить тебе. Чому батько біжить? Він не хотів, щоб син змінив своє рішення і повернувся назад до свиней. Ісус рятує грішника. Він спасає тебе зараз. Повернися додому. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю ді ел ем крапка ет або напиши за електронною поштою контакт мавпочка дабл ю ді ел ем крапка ет. Будемо раді тобі.